Автомобілі, які я вибрав, на мій погляд, вони є цікаві. Це Mercedes, вісімнадцятий рік з маленьким пробігом. Одна деталь тільки підфарбована в нього, але досить гарний стан. B M W в рідній, п'ятірка ікс п'ять, триста двадцять теж є підфарбовані деталі. От, але без шпаклівки, косметика теж, ну, правда, механіка, ціни ви бачите. Ось класна п'ятірка, блін, я прям би хотів би її купити на триста тринадцять кінських сил, сто вісімдесят пробіга, п'ятнадцятий рік, теж комплектація класна, ну не така, як в мене була. Така, як в мене була, це, напевно, у мене і Майкла Джексона тільки така була. Так, триста двадцята це купешечка. Так, з цікавості вибрав її. Ще одна трійочка. п'ятсот двадцять три. Тут два і п'ять двигун. Не знаю, за скільки її потрібно купити, щоб було цікаво по ціні, але стан в неї класний. До чого я сказав, тому що акциз тут буде вісімнадцять з половиною відсотків від вартості, так як двигун від двох літрів. Ось класна купешка, тройка дві тисячі четвертого року з маленьким пробігом. Стан вообще крутейший. Чесно, я прям в нього закохався. Це такий короткий огляд. Зараз вам зроблю, зараз покажу вам салончик. Ну, подивіться на цей просто пентний салон. Ну і ікс один. Класна комплектація, но на механіки. Свіжий рік, ціна, зрозуміло, що не остаточна, ціна зараз, але от такі варіанти є. Зараз будемо слідкувати за Мерседесом.